Геморой – ця проблема, про яку майже всі хочуть замовчити. Особливо він зовнішній. Він входить в десятку найпоширеніших захворювань в Україні. Щоб вирішити цю проблему, нам потрібен комплексний підхід. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все, ми будемо використовувати свічки, які ставляться на ніч. Значить, буде першим прокторин, він знімає запальні процеси, позбавляє від закрепів і сприяє загоєнню ран. Далі буде в нас болголин. Він сприяє розсмоктуванню тромбозних вузлів, має знеболювальний та противозапальну дію. Лімфорен, він, значить, очистить лімфатичну систему, а також він сприяє зміцненню стінок сосуд. І на завершення буде капісудин. Він покращить венозний відтік, знімає запалення та розтяження вен, розріджує кров і укріплює венозну стінку. Залишайтеся здоровими та позитивними.